Я запрошую вас. Нагадаю, що Балака представляє Європейську бізнес-асоціацію, Харківський офіс. Радий вітати. І презентація, яка також буде у, у, у Ігоря, називається «Бізнес-драйвер відбудови України». Отже, прошу. Пане Ігоре, ось ця штучка, да, для перемикача. Мікрофон, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Радий бачити всіх на такому а, масштабному заході, тому що а, це, мабуть, перший захід з часів пер, е, повномасштабного вторгнення, і дуже радий бачити таку кількість е, знайомих облич в цьому залі. Що хочу сказати. Європейська бізнес-асоціація, в мене який регламент, Філіп?
П'ять хвилин, як у всіх.
Все, тоді я, я ж, я ж думав більше, тому, тому так, так, вже пішло.
Можна, можна, можна не засікати, так?
Перше, Українська бізнес-асоціація, Європейська бізнес-асоціація запустила два з половиною місяця тому інвестиційну карту. В цю інвестиційну карту можна давати і надавати інвестиційні проекти по Україні. Хочу сказати, що взагалі дев'яносто дев'ять відсотків компаній Європейської бізнес-асоціації, а це в основному крупний та середній бізнес, не припиняли свою дію, працюють, виплачують зарплати, цифри тут, тут можна довго розказувати, але більш того, хочу сказати, що порядка п'ятнадцяти мільйонів доларів компанії вже інвестували, такі як Нібулон.
Я перепрошую, перепрошую, можна попросити перейти ось на цей бік правіше? Так, так, так.
Так, давайте.
Це прохання для того, щоб краща картинка була у нас.
Да.
Дякую щиро.
А я затуляю картинку, так?
Ні-ні-ні, просто вас не видно нашим глядачам.
<laughs> Зрозумів. А, більш того, хочу сказати, що порядка п'ятнадцяти мільйонів доларів було інвестовано компаніями Європейської бізнес-асоціації в різні бізнеси, в розвитки і а, взагалі навіть в такі тяжкі часи. По-перше, сто сімнадцять проєктів зараз знаходиться в цій інвестиційної карти. чотири мільярда доларів інвестиційний а, потенціал. Всі інвестори, які входять, особливо з-за кордону, можуть зайти, побачити ті проекти, які їм цікаво. Ті, хто хочуть, в незалежності, будуть вони знаходитись в Європейській бізнес-асоціації, не будуть, будуть вони з інших компаній, з інших асоціацій, теж можуть розміщувати свою інформацію. Але ми можемо побачити, що дуже багато проєктів є, які подані в Кіровоградській, ну, в Кропивницькій області нема, в Кіровоградській області, в Сумах, навіть в Одесах.
в прифронтових якихось регіонах, навіть Запоріжжя, але в Харкові нема жодного проєкту. Знаєте, ситуація складається така досить цікава, тому що багато людей ходять і кажуть, нам потрібні інвестиції, ми хочемо залучити кошти, проводяться перемови. Трошки нижче я розкажу, що робить для цього бізнес-асоціація, Європейська бізнес-асоціація, але взагалі проєктів, які можливо показати інвесторам по нашому регіону, немає. В кращому випадку все йде по принципу, який колись сказав пан Констоглодов. Ти нам дай гроші в операційне керування, в менеджмент свій нос не сувай, а якщо щось вийде, ми поділимо все по-братськи чи порівну. Ось такий підход у багатьох наших бізнесменів. В кращому випадку це якісь бізнес-ідеї, в гіршому, навіть вчора я там зустрічався ввечері, кажуть, в мене є стільки землі, давай ми там в одній з О Т Г побудуємо для когось там котеджні містечки. Ну, не котеджні, а соціальне житло, яке там буде виділятися. Ось є проєкт такий, ось є проєкт такий, але немає жодних розрахунків, що можна показати інвестору для того, щоб він побачив і сказав, я хочу сюди інвестуватися. Більш того, я сам привозив не одного серйозного інвестора сюди, не одного, не одну людину. Ми зустрічалися з облдержадміністрацією, з облрадою. І, звичайно, наші інвестори кажуть, що готові інвестуватися в Україну при двох випадках. Перший випадок, коли буде наша перемога, безумовно. В нас є а, великий наш друг Алекс Ніколь-Скаржевський, це професор, партнер Ліхайського університету, його, до речі, закінчив Дональд Трамп. Так от, Алекс Ніколь-Скаржевський очолював дві подгрупи – страхування військових ризиків і з житлового будівництва. Тільки за розрахунками Ем Ве Еф, Ю Ес ей ді планується за счет репарацій в Україну направити суму більше, ніж трильйон доларів. Десь рівними частинами вони будуть йти на агросектор, сюди входить і розмінування, тому що сто сорок мільйон, сто сорок тисяч квадратних метрів е- забрудненої території, десь триста мільярдів йде в житлове будівництво і триста мільярдів з копійками буде йти в інфраструктуру. Але після перемоги це ясно. Друга позиція, яка каже інвестори, ми готові інвестуватися, якщо буде закон прийнятий про військові ризики. Європейська бізнес-асоціація в цьому напрямку дуже плідно підштовхує наше керівництво держави для прийняття такого закону, але доки ще все знаходиться у Верховній Раді. Більш того, хочу сказати, що а, такі проекти є, є, якщо є у вас бажання, ми скинемо, і ця презентація буде, і буде посилання. Заходьте на сайт І Бі Ей, ця карта є. Давайте ваші проекти, але вони повинні бути прораховані. Е, наступні дії. Які сектора це можуть бути? Е, Та практично всі, починаючи від девелопмента, виробництва молочної продукції, харчова промисловість, видобування індустріальних парків дуже багато, тому ви знайдете багато інформації там, те, що є. Ось е, напрями карти, які є. Ще раз кажу, що для мене дуже незрозуміло, чому харківські бізнесмени, які кажуть, що не вистачають гроші і в них є якісь проекти, не розміщують їх. Третій, до речі, е, прихід інвесторів, який є, третя група, це ті, хто кажуть, нас цікавить, це такі інвестори-стерв'ятники, які кажуть, що нас цікавлять а, інвестиції з доходністю не менше, ніж п'ятдесят відсотків річних. Ну, вони кажуть, що це військові ризики, і за два ми граємо в рулетку, чорно-біле чи чорно-красне, тому ми готові йти. Запрошуємо приєднатися. Хочу сказати, що І Б А відкрила ще одну сторінку в своєму житті. Це Global Business for Ukraine, екстериторіальна бізнес-асоціація. Офіси відкриті в Швейцарії, в Британії, багато країн, чотири чи п'ять. Постійно проводяться якісь форуми. Навіть в мене голова обертом йде, коли я а, бачу таку кількість івентів, і вони кажуть, ми готові просувати наш бізнес з експортним потенціалом, ми готові залучати інвестиції сюди, звертайтеся, будь ласка. А, що хочу ще дві речі сказати по нашій, ну, я, я вже закінчу, Філіп, бачу, що потрібно. По-перше, дуже багато людей постраждало, бізнесменів харківських від військових ризиків. Я десь бачив в кулуарах пана Манакова, запущена була така програма по примусовому стягненню через американські суди, власність компаній країни-агресора і взагалі цих компаній примусово стягуються, арештовуються, і вже є якісь кейси, вони ще не дійшли до стягнення, але в судах вже є. Якщо є бажання в когось долучитися, кажіть, я буду давати координати, тому що їх інтересують, цікавлять кейси від одного мільйона доларів, але вони працюють від відсоток від виграного, тому що вони не беруть погодинно, не беруть попроектно, як взагалі там у нас у американських юристів, так, що коли ти з ними зв'язуєшся, розумієш, що ще в три рази більше грошей ти потрібен доплатити, ніж е, сума твоїх вимог. По-друге, я е, багато таких добрих слов е, чув про е, бізнес-коаліцію, сам приймаю там участь. Хочу сказати, що ми записали інтерв'ю з паном Абдурахманом Шайхаловим. Ми його поставимо в не, там поза черги в програмі, вона буде в Харківському прес-клубі виходити, мабуть, в цю суботу вже. Тому він дуже подробно розказує про принципи, про дію бізнес-коаліції, про взаємодію з органами власті, Про бізнес-клімат, тому пропоную його почути не за п'ять хвилин, а за годину, і я думаю, що там буде ця інформація. Ну, а по Європейській бізнес-асоціації я вже перейшов зразу до іншої. Хочу сказати одне. Будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, якщо потрібно, розміщуйте вашу інформацію на цій інвестиційній мапі. Якщо потрібно доступ до інвесторів, будь ласка, ми скомунікуємо з нашими спеціальними відділами, які є в Києві, і вони готові просувати ваші інтереси на терезах. Навіть якщо ви не входите в Європейську бізнес-асоціацію. Логіка в нас дуже проста. Якщо, пам'ятаєте Фрунзика Мкртчяна в фільмі «Міміно»? А когда тебе будет хорошо, я так тебя довезу, що їм теж там всім буде хорошо. Ми розуміємо одне, що виживання – це наша спільна справа, спасіння рук утопающих – це діло рук самих утопающих. І якщо ми зараз не об'єдна-, не зможемо об'єднатися і не просувати якісь проекти, то нас будуть чекати сумні часи. Дякую за увагу. Вибачте, що так відбарабанив.